Ну що ж, ласкаво прошу, пане та панове. Сьогодні ми з вами знаходимося у війні. Почали воювати з Южним Китаєм, який дуже і дуже великий, до речі, і намагаємось висадити свій десант. І поки що це ну, не зовсім успішно, але ми навіть ще до туди не дійшли. Поки що наші кораблі б'ють по городам противника, і в цілому ми маємо успіх. Також в Індії ми дуже добре зайняли багато городів і взагалі маємо також тут успіх. Але в цілому тут противників було дуже мало, тому тут навіть зупинятися нема сенсу. Що в нас по нашій державі? Наша держава повністю ціла, велика, нічого тут не сталося. Робимо багато кораблів. Дуже багато. Давайте я вам покажу. Наприклад, вибираємо все. І ми можемо зробити ще флот. І от таких от крейсерів легких. Ось, взагалі нас тут їх дуже і дуже багато. Ось, і всіми силами ми будемо йти воювати прямо зараз. Тут у нас також десант на острові. Як бачите, чотирнадцять кораблів. Я дуже багато військ відправив е, в наступ, якби відправив десант, тому що нам потрібно срочно вже розвиватися, тому що наші противники набирають дуже багато очків. Ось. Так що взагалі ситуація спокійна, тут ми також непогано наступаємо. І в цілому буде тепер, мабуть, відео набагато більше, кожен день. Наш зараз головний противник – це Китай, і ми з ним будемо воювати, напевно, тепер постійно. І це буде дуже тяжка війна. Буде дуже тяжка війна, і, в принципі, вона вже почалась. От такий от ще раз подивимось Китай. Там є наші шпіони. Ну, просто неймовірних масштабів, напевно, напевно, більше нашого в два рази, але я в цьому не впевнений, звичайно. Але він точно більше нас. Ось. Будемо розбивати його города під океаном, висаджувати свій десант і будемо йти вперед. Будемо дивитися, як будуть далі ці всі события слажуватись. Ну що ж, я буду на цьому закінчувати. Ось так зараз виглядає ця вся війна.